Тіктокі мене питали, розкажи, як вариш завіси. Зараз розкажу. Ну, ці двері в мене будуть, це металістські двері, вони будуть обшиті МДФ. Я використовую тут завіси каплевідні. Я не знаю, як вони там правильно, ну, з ексцентриком, можна так сказати. Вони йдуть на опорних подшипниках. Це у мене вже беушні подшипники, я їх використовую при сварці. Потім, коли вже їх пофарбую, все, тут будуть нові стоять подшипники. Изначально у мене розмічено на три завіси йде. Розмітка у мене йде ну, своя, у мене налічники МДФ вифрезерований, вже під самі завіси йде. Варю я їх через вушки. Вушки, товщина пластинки 4 мм. Тут зазор у мене між полотном і самою рамою також 4 мм. Для чого? Для такого уплотнителя. Це пешка, двойний уплотнитель, він у мене буде на прихлопі. Товщина його 6 мм. Даю 4 тут на зазор, 2 на усадку самого уплотнителя. З самого початку. Що я роблю? Понятно, розмітив це все діло. Я в завіс, я пшикаю, ну, любу смазку, різниці немає яку. От. Потім же ж я виставляю пометочки, як я вушко прихвачу. У мене я положив тут зазор 4 мм, я на нього положив завіс. Далі я прикладую своє вушко і роблю прихваточку. Зараз. Все, ну, тобто такого плану в мене воно вже виходить. Він зараз не обварений. Обварювати я його буду тупо по створці. Далі. Мені потрібно виставити тут зазор, щоб у мене був везде однаковий. Я вже, в принципі, дуже багато їх переробив, то я роблю на глаз, я по краю рами виставляю, я бачу. Изначально я робив це все діло, я трубою брав, підставляв трубу, як у мене вже рука набита, я так робити не буду. Тобто я взяв, прихватив. У мене тут меточка стоїть, це центр завіса. Я собі виставляю, по центру придержую, ставлю її буквально дві точечки. Отсовую флажок сюди, щоб не потягнуло. Перевертаю цей ексцентрик до рами, обов'язково вдавлюю його, обов'язково, щоб у мене люфта на подшипнику не було. Вдавлюю, дивлюся, щоб у мене він по лінії стояв, і роблю тут дві прихваточки. Все, далі просто мені потрібно їх обварити, обварюю флажок повністю, тут обварюю. МДФ у мене закриє цей флажок, там вифрезеровано в МДФ. Тобто не насквозь, а там трошки вибрано, і воно закриє його. Потім, коли я обварю, я переверну створкою донизу, відкрию раму, зажму струбциною і обварю його з внутрішньої сторони. І тут, де в мене листок, на листу там в мене труба є, я там поставлю, ну, штук 5 прихваток, так везде, з одної і з другої сторони, які підчухаю. Це для того, щоб не виривало сам лист. В принципі, якось так я їх варю.